Аркан Колісниця в Таро Манари. Перш за все, хочу зазначити, що в цій колоді аркан Колісниця кардинально відрізняється від класичного Уейта. Якщо в класичному Уейті це стрімкий рух вперед і контроль над ситуацією, то в Манарі це якраз повернення в минуле, рух назад, спогади, ілюзії. Тобто астрологічна відповідальність, відповідність, ось рак, да? Як ми знаємо, рак завжди рухається назад. І так само в цьому аркані. Це коли людина не може забути минулі стосунки. Це коли людина постійно згадує і порівнює нового партнера з попереднім партнером. Це коли людина перебуває в своїх ілюзіях. Вона собі намалювала якийсь сценарій і от живе за цим сценарієм. Це така трішечки відірваність від реального життя. Да? Тобто вона може бути в дуже позитивному ключі, ця карта. Наприклад, якщо питання, чи повернеться мій чоловік, який пішов, наприклад, да? Він повернеться однозначно. Він повернеться, він про вас думає, сумує і він повернеться. Якщо питання, як прийшло побачення, яке враження там ви справили на чоловіка на побаченні. Чоловік згадує вас, він думає про вас і хоче знову зустрітись. Якщо питання про стосунки, які тільки-но починаються, як вони будуть розвиватись, то карта не дуже позитивна, тому що чи ви, чи чоловік не готові ще до нових стосунків, бо не відпустили попередні стосунки. Я говорю, я з точки зору жінок трактую цю колоду, бо я вважаю, що все-таки це колода про жінок, це жіноча колода. Тому я от вже так за замовчуванням говорю так, ніби це розклад для жінки. Так, значить, що ще тут може бути в фізичних стосунках? Що це? Це фізичні стосунки за якимось сценарієм. От партнерам подобається якийсь сценарій, вони його повторюють, повертаються до нього. Це якісь такі ілюзорні, якісь фантазійні стосунки, онлайн-стосунки також. В цілому карта ностальгії, відірваності від реальності, мрій, якихось спогадів.